Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати. Пропоную вам сьогодні пограти у гру, яка називається «Впізнай весну». Подивіться уважно на малюнки і скажіть, на яких з них зображена весна або ознаки весни. А метелик вам допоможе визначити, чи вірно ви їх назвали. Отже, будьте уважні, мої любі. Погляньте, як ви гадаєте, на якому малюнку зображена весна? Під номером 1, 2 чи 3? Так, звісно, весна зображена під номером 1. Молодці! Наступний малюнок. На якому зображена весна малюнку? Під номером 1, 2 чи 3? Так, звісно, весна зображена на малюнку під номером 3, тому що навесні повертаються до нас лелеки. Добре, молодці. Наступний малюнок погляньте. На якому зображена весна? Звісно, на першому малюночку, тому що навесні у нас гром та грози весняні. Молодці. На наступний малюнок погляньте. На якому малюночку зображена весна? Під номером 1, 2 чи 3? Так, звісно, метелик нам підказав, що весна зображена на малюночку під номером 1, тому що навесні з'являються перші весняні квіти з-під снігу, конвалії. Так. Наступний малюночок давайте з вами розглянемо та поміркуємо, на якому малюночку зображена весна. Як ви гадаєте? Звісно, метелик полетів до третього малюночка, тому що навесні ведмідь прокидається зі свого сну. Так. А на цьому малюночку давайте розглянемо, під яким номером у нас зображена весна. Звісно, весна зображена під номером 3, тому що навесні люди працюють в парках та на городах, обкопують дерева, починаються у людей праця навесні, весняні роботи. Звісно, молодці.
Ви дуже всі були уважні та квітливі, гарно розібралися з прикметами весни, гарно пограли в гру. Молодці! До побачення, мої любі, до нових зустрічей!